Конфлікт в Україні продемонстрував неефективність Ради безпеки ООН. Про це заявив президент України Петро Порошенко. Чи реально виключити звідти Росію і які зовнішньополітичні кроки на часі для української влади та дипломатії? Це будемо обговорювати з екс-міністром закордонних справ України Костянтином Грищенком. Доброго вам ранку, пане Костянтине.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, як ви взагалі для початку прокоментували би цю заяву Петра Порошенка?
Ну, з такими заявами виступали політичні діячі всіх часів, мається на увазі з моменту створення Організації Об'єднаних Націй майже і до останнього часу. Вона і створювалась, ця структура ООН, виходячи з тих реалій, які на сьогоднішній день поки що жодним ініціативним групам не вдалося змінити.
Так.
Йшлося і про реорганізацію Ради безпеки, включення туди нових провідних держав-членів, але право вето поки що ніхто зруйнувати не зміг. Тому такі заяви можна робити, вони якраз відбивають наше незадоволення ситуацією, і це цілком слушно, але розраховувати, що щось зміниться, по крайній мірі, в нинішніх реаліях і ближчим часом, мабуть, не варто в силу того, що досвід тих, хто був незадоволений Радою безпеки в таких же аналогічних ситуаціях, є доволі широкий. Відтак треба розраховувати не стільки на ООН як таку в плані забезпечення міжнародної безпеки, це тільки один з інструментів, скільки на активну дипломатію, нашу роботу в столицях, в кінцевому рахунку нашу спроможність вести такий діалог, в тому числі з Російською Федерацією, який дозволить вирішити питання, що стоять у нас на порядку денному. В першу чергу це, звичайно, припинення і вогню, припинення насильства, повернення до конституційного ладу, забезпечення територіальної цілісності і суверенітету нашої держави.
Так.
Все це має бути завжди в основі нашої позиції в ході до будь-яких розмов, телефонічних, особистих, ближче, чи навіть в Австралії, де до останнього часу жодний президент України ще не побував. Я думаю, що на сьогоднішній день це має бути дуже чітка, зрозуміла і для тих, хто живе в Україні, для всіх нас, і для наших партнерів лінія. Оскільки від саме того, наскільки вона буде зрозумілою для всіх, і залежить, наскільки ми зможемо забезпечити підтримку від реальних центрів впливу на міжнародну ситуацію.
Так. Зрозуміло. Пане Костянтине, ось далі хочеться продовжити розмову з тієї теми, яка вже обговорюється декілька днів, саме ухвалення Сенатом білю щодо підтримки України. Так і дуже багато тлумачень стосовно цього документу, зокрема про вилучення статті щодо визнання країни союзником США поза НАТО. Так і зараз кажуть, що насправді там є декілька варіантів цього документу, який документ підпише, варіант документу підпише Обама, невідомо. Але ось уже зараз, так, якщо брати, яку практичну користь отримує Україна від ухвалення цього акту? Що скажете?
Ну, я думаю, що тут не стільки можна очікувати, щоб зразу після ухвалення цього акту, підписання його президентом Обамою, щось радикально зміниться.
Так.
Що є важливим, це той сигнал, який надає вже не просто виконавча влада США, не тільки президент Обама, а й в цілому весь політичний спектр, тобто єдиний голос Сполучених Штатів в тому, що стосується неприйняття агресії проти України і готовності надавати підтримку, в тому числі завдяки прийняття відповідних додаткових законодавчих актів, тоді, коли це буде ініціюватися адміністрацією.
Так.
Адже для того, щоб, скажімо, профінансувати якусь допомогу Україні, треба підтримка в самому Конгресі, якщо це більш-менш масштабна програма.
Так.
Тут є чіткий сигнал, що така підтримка, якщо буде правильно сформульований запит з боку адміністрації, буде надано. І це важливо і для нас, я думаю, і для Європи, і для самої Російської Федерації.
Скажіть, а ось те, що представники фірми «Укрінмаш» держконцерну «Укроборонпром» підписали контракт з американською компанією Barrett Firearms, це можна вже якось тлумачити як перша ластівка і можна чекати, можливо, в подальшому більш серйозних контрактів, як гадаєте?
Думаю, що тут йдеться про обмежену програму.
Так.
Більш, звичайно, вона неможлива без згоди на це влади Сполучених Штатів, і вона в конкретній специфічній сфері. Але, звичайно, те, що можливість за певних умов постачання всіх прийнятних з точки зору того рівня конфлікту, який сьогодні існує в Україні, видів озброєнь, що це можливо в майбутньому, це, здається, всім очевидно.
Ну, ось ми вже, власне, побачили прогнозовану нервову реакцію Росії, так, на ці події. І ось такий крок США, це вже, можливо, якесь певне послання до президента Путіна. Так і це можна розтлумачити?
Я думаю, було стільки вже послань, що ще одним, хоча вона і важлива посланням, мабуть, не вдасться обмежитись, тому що зрозуміло, що вся ситуація є неприйнятною, неприйнятною з точки зору принципової позиції не тільки США чи Західної Європи. В принципі, це дуже неприйнятний прецедент для безлічі, тобто для всіх регіонів світу.
Відтак йдеться про відновлення елементарного міжнародного ладу, порядку, який був грубо порушений, і це теж, знову ж таки, очевидний. І анексію Криму, про що ми дуже часто забуваємо нагадувати самі. І тим більше наші партнери теж не дуже охоче і часто про це згадують, хоча боюсь, що там частіше, ніж у нас, в тій же Європі. А з точки зору нашого майбутнього, з точки зору можливостей вирішення самої проблеми, я думаю, що будь-які сигнали, які надходять з усіх, як важливих, так і менш важливих центрів, від партнерів, від міжнародних структур, в кінцевому рахунку мають дати свій результат. Як казали древні римляни, вода точить камінь не силою, а частим падінням. Іншого поки що варіанту у нас нема.
Пане Костянтине, ну ось з іншого боку з'являються чутки повідомлення про те, що низка європейських країн, такі як Італія, Кіпр, Угорщина, вони можуть заблокувати продовження санкцій проти Росії. Як гадаєте, наскільки це реально і чи буде до цього вдаватися насправді?
Думаю, що є принцип європейської солідарності в рамках ЄС, де дуже важко протистояти загальній думки більшості. Тим більше, що цієї думки дотримується і сьогодні Німеччина, і Велика Британія. Але разом з тим теж треба розуміти, що в ситуації, коли ми самі не приймаємо реальних санкцій і не оголошуємо про них світу, цим будуть користатися і ті, хто найбільше потерпає від впровадження цих санкцій на рівні Європейського Союзу. Відтак треба працювати з столицями проблемних країн. І в цьому контексті треба звертати увагу на нашу дипломатичну службу, хоча б про призначення тих же послів в тій же Угорщині, яка вже тривалий час не має очільника дипломатичного представництва України там.
Так.
Я думаю, це неправильно.
Ну, ось я хочу заакцентувати ось увагу на от вашій думці з приводу того, що насправді ось коли Україна сподівається на допомогу там від санкцій від Євросоюзу, так, від США, і чи не повинна наша держава, ну, таки насправді зайняти більш жорстку якусь конкретну позицію щодо подій на сході України, так, участі в них Росії, тому що у нас якась виходить така аморфна політика. Ми хочемо санкції від когось, а самі в той самий час якось, ну, не робимо нічого або робимо дуже-дуже мало.
Ну, це стосується не тільки питання санкцій, а в цілому того стратегічного підходу до вирішення проблеми. Ми маємо для себе визначити, для суспільства і провести цю дискусію, що ми сьогодні маємо. Ми маємо війну чи громадянський конфлікт, ми маємо агресію, ми маємо анексію, з ким, яким чином ми на це реагуємо.
Так.
На сьогоднішній день це все змазано.
І я не претендую на те, щоб відповідь була однозначною, але вона має бути зрозумілою, і ті параметри, які сьогодні не дозволяють чітко визначити, що саме нам загрожує і з чим ми боремось, вони мають бути зрозумілі тоді суспільству.
Так.
Якщо ми не можемо вижити, і саме існування держави неможливо без, скажімо, російського газу чи вугілля вже сьогодні, то тоді треба про це сказати. І ми маємо вже усвідомлювати, що у нас дуже обмежені можливості для того, щоб діяти так, як діяли більшість країн світу в такій аналогічній ситуації. Ну, сьогодні ми намагаємося десь під килимом домовитись з однієї сторони з Росією, а з іншої сторони десь публічно на Заході закликаємо до вжиття більших санкцій. Так воно працювати в тривалий час не буде. І я боюсь, що з часом цілком буде логічно, якщо більше країн в рамках Євросоюзу будуть задавати ті ж питання, що, як стверджують, задає сьогодні Кіпр, Італія та Угорщина. Не самі впливові країни, можливо, за виключенням Італії, для Європи, але тим не менш, якщо їх коло розшириться, буде включати Німеччину, то ми можемо про будь-який серйозний тиск на Росію просто забути.
Зрозуміло. Будемо на цьому ставити крапки. Я вам вдячна за ваші фахові коментарі. Бажаю вам гарного дня.
Спасибо.